Цікаво було б більше дізнатися про люди у стосунках б'ються своїми травмами, але якщо вони пропрацьовані, то це меч.
Що я мала на увазі, коли це казала, давайте розбиратися. Я мала на увазі, що нетравмованих людей не існує. Це, знаєте, усі мами бояться, що «О Боже, я травмую дитину», і кожен нормальний психолог їм каже: звісно, травмуєте, не переймайтеся, як би ви сильно не старалися, все одно щось буде не так. І навіть в психотерапії, я не знаю, чи в інших напрямках це є, але в гештальті це є, що важливий нюанс взаємодії між психотерапевтом та клієнтом – це помилка психотерапевта. Там має статися якась то помилка, яка призведе до руху. І особливо в контексті групової динаміки на собі під час інтенсиву це перевірила, що так, помилка керівників групи призвела до дуже потужного такого прориву в груповій динаміці. Це дуже важливо, бо помилки роблять нас людьми. Може, вам це як клієнтам не відгукується, але це дуже важливо, це правда важливо. І оцей лінивий ефект лінивої мами, яка трошечки там зараз, зараз прийду, і дитина вже чекає, в неї вже фрустрація, і потім вона біситься і починає сама все робити. Бо бувають, ну, і відносно психотерапії бувають такі випадки, що клієнт там або клієнтка пише, що все, мені нічого не сподобалося, я від вас іду. І це теж дуже важливо може бути в контексті вашої взаємодії для цієї людини сказати батьківській фігурі, якщо ви в неї як потрапили в це поле, бо психотерапевт трошечки зазвичай це ж хтось, до кого ти приходиш за допомогою. Тобто це трошечки батьківська фігура. Іноді, ну, наприклад, мене обирають собі клієнти, тому що навпаки була якась та супер, як там дорослий психотерапевт, і про секс було незручно спілкуватися. І хотілося когось плюс-мінус свого віку або свого вайбу, щоб як з подружкою поспілкуватися. Або чоловіки часто обирають мене, наприклад, якщо є партнерка, схожа по темпераменту спілкування, або там теж там яскраве якесь та проявлення, яскрава сексуальність. Це я так себе тішу. Але немає можливості порозмовляти відверто з нею, то спочатку як в безпечній формі з психотерапевтом, який трошечки десь там відгукується в цей образ, це неусвідомлено цей вибір часто відбувається, це вже я аналізую як під час роботи з людиною, то є така потреба поспілкуватися.
Або там під час роботи випливає, що я схожа на маму, або на бабусю, або ще на когось, або на якийсь то образ, який людина собі не дозволяє в чомусь. Наприклад, там часто до мене приходять за проявленістю, за там конгруентністю, за тим, щоб дозволяти собі більше. Бо я сприймаюся в соцмережах як людина, котра дозволяє собі щось таке, от проявлятися, матюкатися, танцювати на пілоні, фарбувати волосся в різні кольори, роздягненою або підкреслено сексуальною собі дозволяю бути в соціумі і так далі. І це, звісно, базується на моїй травматиці, але зараз розмова не зовсім про це. Люди в будь-якому випадку притягуються не просто так. Притягуються — це не магічний цей. Це про те, що я в тобі щось таке бачу, я в тобі щось таке намацую, що мені відгукується. І це важливо. Так ми собі лікарів обираємо, психологів, бо це дуже важливо. Ну добре, я перевірила всі твої освіти. І що далі? Ну як мені зрозуміти, чи ти будеш мені підходити, чи ні? Бо освіта – це не гарант. Людина може бути на вигоранні, людина може бути взагалі іншому культурного коду, і ви ніяк не можете відчутися, один одного відчути. Це дуже важливо. Має відбутися альянс. Кожний психотерапевт має вміти його вибудовувати з клієнтом, але, враховуючи ці різні нюанси, може піти різна кількість часу. І чому мені подобається, що я веду соціальні свої мережі, тому що ви трошечки вже мене бачите. І я, звісно, часто про це думаю, про те, що коли ви до мене приходите, то ви начебто до мене вже трошечки звикли, і це ми трошечки ближче до цього альянсу між клієнтом та психологом. Але я то до вас не звикла ще, то все одно приходиться декілька, там, дві перші сесії, дві-три витрачати на оце от, щоб я вас відчула, щоб я вас зрозуміла, щоб я до вас принюхалась, щоб відбувся цей меч. Чому я це все зараз навалюю? Тому що не буває людей без травм. Травми роблять нас особливими, дають нам слабкості, різні дефіцити, різні ці болісні точки і дають нам плюшки, наприклад, там щось яскраве, там багато енергії. Наприклад, людина, що потерпала від несправедливості, в ній може прокинутися якась то багато ресурсу на те, щоб цю справедливість відновлювати і захищати чиїсь то права в своїй там професійній діяльності. Наприклад, там жертви сексуального насильства, от кажуть, будь-яка пропрацьована травма, це має бути якось в позитив виходити. Як, блядь, це може вийти в позитив? А от як? Через те, що в мене є досвід насильства сексуального, я можу завдяки цьому пропрацьованому досвіду, усвідомленням, там, тим, як я з цим працювала і так далі, але сам факт, те, що він в мене був, Допомагає мені бути емпатичною до людей, в котрих був схожий досвід. Тобто я можу підтримати не те, що о, да, це, мабуть, дуже сумно. Мабуть, блядь, ні, я розумію, що таке, блін, насильство, і це важливо. І це не робить мене унікальною, бо кожна четверта жінка є жертвою сексуального насильства. І сексологи, звісно ж, теж, і психологи теж, скоріше за все. Ну, там є деяка вибірка. І от давайте про стосунки. Якщо, наприклад, там, мені треба через мою травматику багато вийобуватися і проявлятися, і бути там крутою, щоб мені люди казали: Альона, ти крута. От. Бо це треба, блядь, мені, це як наркотик. І якщо в мене цього, ну, повертаємося до непропрацьованості, якщо в мене немає це в професійній сфері, там десь в соціальних мережах, чудово, що вони є зараз, що вони існують, там, інакше там доводилося раніше людям стадіони збирати, прориватися туди на сцени всіми правдами і неправдами, бо дуже було треба збирати оці лекторії, проводити лекції, проводити марафони, там що завгодно, розумієте, коротше, збирати на себе увагу. І якби людина це не знаходила для себе, вона б вимагала це би, наприклад, від партнера, партнерки, якщо би, бо, звісно, звичайне здорове кохання не може закрити стільки нездорової потреби, то воно б відстрелювало б в зрадах, ще десь і так далі. Зрозуміли це. Тобто мені важливо, наприклад, вийобуватися. І, наприклад, мій партнер обожнює яскравих дівок, котрі вийобуються. От і все, от ми і зустрілися. Або, наприклад, комусь дуже важливо піклуватися. От людина самостверджується і відчуває себе кайфово в житті, коли він такий, знаєте, цей голова сімейства, в нього 10 дітей, всі нагодовані, всі вдягнені, дружина, там, салони, манікюри, педикюри, гарна автівка. Коли він її дарує їй, то він відчуває себе Богом. Для нього це дуже-дуже важливо. І вона, котра теж їй треба, щоб про неї піклувалися, і при цьому в неї є оцей сценарій, що я хочу бути берегинею, через це я реалізовуюсь. Тобто не буде ніякого конфлікту, що я тут непокорна. Навпаки, людина хоче, щоб оцей такий домінуючий був, піклуючийся мужик, котрий закриває там ці такі хотілки. А вона, наприклад, готова цих 10 дітей, в неї мрія народити 10 дітей і не думати, блядь, про гроші. І кожен день готувати там різні страви, бо вона в цьому бачить себе. І це теж завдяки якійсь то, блядь, травматиці. Ну, так це працює. Тобто люди зустрічаються все одно своїми травмами. Класно, коли вони пропрацьовані. Пропрацьовані – це коли я знаю, що мені треба багато уваги, я йду туди, де я можу екологічним шляхом її отримати. Наприклад, в соціальні мережі, наприклад, на сцену, Наприклад, проводити лекції і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо в мене є там бажання реалізовуватися як покровитель і там голова сімейства, буде якось тупо, якщо я при цьому, при цих своїх амбіціях і бажаннях буду жити з мамою і щось та там буду хворіти постійно чи ще щось через це. Бо мої там потреби, мої бажання, вони полягають в тому, щоб реалізовуватися саме в тому ключі. Моя травматика, наприклад, цього вимагає. Або, наприклад, моя травматика вимагає постійно приймати участь в всяких мітингах, виборювати там права ЛГБТ, виборювати права жінок, що завгодно. Тобто в мене є оцей от бунтарський дух, і це багато енергії, щось, що дає мені багато енергії. І я люблю цим займатися. І, звісно, що не кожна людина витримає це. І треба таку людину, котра, наприклад, буде захоплюватися цим. І тут ще треба, щоб, знаєте, бо часто люди так зустрічаються по принципу тіньових оцих от штук. Наприклад, активна діяльність і шизоїдний, ну, активна яскрава творча діяльність, така проявленість трошечки необуздана, і більш шизоїдного типу спостерігач. Тому що він собі це не може якби дозволити, але йому дуже цікаво мати дотичність до цього. Він бачить, що там моя партнерша це робить, наприклад, і він якось через це відчуває до цього дотичність. Сподіваюсь, це зрозуміло. А партнерша, наприклад, така, котра <laughs> нескінченна енергія, інфантільність там, і так далі, то їй буде спокійно і комфортно з партнером, наприклад, не завжди, це я про конкретні ситуації, який її заземляє, з яким можна просто помовчати, з котрим можна просто пообійматися, з котрим можна просто там спокійно книжку почитати. Бо буває так, що така яскрава екстравертність, їй все одно треба потім відпочити. І буває, що істероїдність сполучається з шизоїдністю, це коли там на сцені я для всіх, і я віддаю, і багата, ну, така втрата енергії, а потім людина сидить, оце як Леді Гага розповідає, в холодній ванні, і її хуярять потім, тому що багато віддала і треба якось відновитися. І коли, наприклад, люди на сцені, це теж про страх контакту багато в чому. Тому що справжній контакт – це коли я тут, і ти тут, і ми якось між нами відбувається комунікація. А коли я на сцені, між нами яма, оця, де музиканти сидять, я в безпеці. Або, наприклад, коли я фотографую, ти можеш бути голою, ти можеш бути скаженою, ти можеш бути там якоюсь небезпечною, проявленою, що завгодно. Але я бачу це через об'єктив. Тобто я не контактую з цим напряму, в мене є бар'єр, в мене є захист, фільтр між цим. Між нами є щось, як, знаєте, оце на переговорах стіл. Між нами є стіл, і це якби про безпеку.
Таку, на психологічному рівні. Якщо б його не було, було б якось більше відкрито. Тому травми є у всіх, і якщо ви відчуваєте, що у вас не виходить вибудовувати стосунки з людьми, дуже хочеться, але не виходить, або там, наприклад, повторюється один і той самий сценарій часто, що однаково починаються стосунки, наприклад, дуже швидко відбувається захопленість людиною, дуже швидко ви йдете туди в уяву і продумування, які я хочу стосунки вже з цією людиною, а ще ми навіть не познайомилися. Потім відбувається розчарування, це один зі сценаріїв, і потім ви думаєте, о боже мой, як я могла довіритися цьому барану. І спасаєтесь бігством, або починаються зради, щоб добрати цю увагу, чи ще щось. Тобто це про якусь та неусвідомленість своїх потреб, можливо. Якщо у вас цей повторюючийся сценарій не влаштовує, welcome на консультації, то можна його передивитися. Сценарій змінити ми не можемо. Є такий термін в сексології, як любовний сценарій. Він формується з самого дитинства. І ми його змінити прям не можемо. Він у нас такий от, як сформувався. Це наш базовий сценарій. Але підняти капотик і роздивитися, що в ньому конструктивного, що дійсно можна використовувати, а що в ньому деструктивного. Наприклад, якщо з дитинства мені там дуже подобаються вампіри, і, наприклад, мій любовний сценарій – це «Червона шапочка», «Баффі победительниця вампірів» і «Ксена принцеса воїн». От це про мене. І там що було? У цій Баффі був вампір Спайк, і він вбивав усіх переможниць. Вона теж була переможниця, і щось йому не вдалося її вбити, він її вистежував, вистежував, потім це маніакальне переслідування переросло в закоханість. І це дуже нездорове, в плані нездоровий сценарій, що для мене раніше, <laughs> до того, як я пропрацювала це все, було нормально, коли мій партнер намагається мене вбити. Ну, тобто, символічно, наприклад, змішати мене з лайном, знецінити мене, або навіть фізично. Це приводило до якогось, то, що є там насильство, що я пропускаю ці редфлеги, поки вже не зайде занадто далеко. І тому, що на цих первинних етапах це, типу, прикольно, бо це була частина мого любовного сценарію, оці всі маньячки і так далі. І щиро було оце от бажання, що я знайду свого собі психопата. Ну, романтичні, підліткові, ванільні, вологі мрії про цих психопатів з серіалів, а не такі, які вони є в житті. Потім, коли зустрічаєш такого в житті, дуже сильно фруструєшся, засмучуєшся і розчаровуєшся, тому що думаєш, що в чому там була ідея? Батько недолюбив, І хотілося собі такого мужика, котрий буде тобою одержимий, як оці психи, котрі там сталкери роками слідкують за тобою, ти для них дуже особлива, і вони потім тебе здобувають собі, вбивають всіх твоїх інших хлопців, хто до тебе підкатував. Це ж типу так пристрасно, так романтично в серіалах. Увага, в серіалах таке кіно, в житті ні. І потім, типу, ти його нарешті, і ви, типу, це, типу, не нормальна любов, а надлюбов. І в житті це трошечки інакше, тому що коли вони здобувають свою цю от бажану жертву, вони одразу <laughs> йдуть шукати нову. Бо маньяки – це люди з манією. В них цей цикл їх сценарія постійно повторюється і не працює так, що він знайшов тебе і тепер ви будете жити довго і щасливо. Це людина хвора, котра як тільки реалізувала свій цей хворобливий сценарій когось там вистежити, заполучити і так далі, вона втрачає інтерес одразу, бо це хвороба, це не справжня прив'язаність, не справжнє здорове там кохання. І одразу починає шукати наступну жертву, бо це прикол в доганянні, такий фетиш. От, або починає бездушно, ну тобто ця от одержимість маніакальна, вона може ще проявлятися в тому, що ну, ти маєш себе отак поводити. Твої почуття, те, що ти мені кажеш, що тобі це неприємно, це маячня. Я вирішую, що ти маєш відчувати. Це такий жорсткий газлайтинг, котрий дуже сильно роз'їдає цю дах, підтікати починає, і дуже хірова людина себе в таких стосунках починає відчувати, бо це не про справжній емоційний контакт, не про справжню емоційну близькість. Але, знаючи цей свій сценарій, все одно я можу собі щось з нього дозволити взяти, що є здорового в ньому. Наприклад, я можу ці сценарії «Волки, червона шапочка» чи «Червоний капелюшок» якось в сексуальних іграх використовувати, що ти такий небезпечний, а я така маленька дівчинка, я не знаю, що ти зі мною. Або навпаки, там же така червона шапочка, типу вона, ну і Баффі, вона виглядає як дівчисько, школярка, а сама вбиває монстрів. То там багато можна розвернути саме в сексуальних іграх. Тобто не проєцірувати це на стосунки, де реально є реальна небезпека, де реальні є якісь то крінжові ситуації небезпечні, а перетворити це в форму гри сексуальної взаємодії, де все безпечно, де стоп-слово працює і так далі. Або от для мене, наприклад, чому цей сценарій спрацював з моїм партнером зараз? Ну, тому що, наприклад, він тихий, спокійний, трошечки відморожений, то якраз там це схоже мені на оцих сталкерів з серіалів. І він дійсно, ми довго були 4 роки в одній компанії, він до мене придивлявся. І для мене це, для іншої людини воно б не лягло в цей любовний сценарій, але для мене лягло, для мене це піздець як важливо, що він там спостерігав, він пам'ятає, як ми вперше там побачилися, вдруге, втретє, що він подумав. Я не пам'ятаю.
Він пам'ятає. І коли він мені про це розповідає, воно потрапляє в мій любовний сценарій, і я така, а, це він. <laughs> Він найкращий. Ну, розумієте. І от те, що він довго спостерігав, потім підшукував, як мене запросити на побачення, це от для мене про це от таке от щось маніакальне з серіалів, підкреслюю, з серіалів. Але далі, що мене здивувало, що було класно, що почався таки справжній емоційний контакт, і так нам обом було в цьому непросто, тому що будувати здорові стосунки – це непросто. Це труд і це навичка йти в некомфортні розмови на некомфортні теми, на конфліктні теми, піднімати їх, а не приховувати, і намагатися зробити ці розмови адекватними, безпечними один для одного. І, чесно кажучи, з кожним разом, ну, бо я ж не можу вчити цьому людей, якщо я сама на собі це не практикую. Це горе-психолог був би, якщо я в книжки прочитала, вам розповідаю, а сама в душе не їбу, як вона працює. Ні. І це дуже класно, коли клієнти запитують, а ви так самі, блядь, робите? Я кажу, да, я, блядь, роблю, і це працює. Тому що це реально працює. Мені важливо в це вірити, і це тестувати, і знати, що це точно, якщо ти будеш так робити, це буде, блядь, працювати. Да, це займає час. Да, треба дозволяти собі помилятися, бо воно не з першого разу виходить вибудовувати цей зв'язок, бо в нас є конкретний культурний код. В нас є стереотипи про те, що має робити чоловік, що має, а точніше навіть не так, що не має робити чоловік і що не має робити жінка. І ці стереотипи заважають нам спілкуватися. Ще багато стереотипів людей про секс. Коли вони починають працювати, порушується діалог. То дуже важливо заходити в ці всі розмови в позитивному настрої, в ресурсному, запитувати в партнера або партнерки перед тим, як спілкуватися, ти зараз готова поспілкуватися на складну тему чи ні? Бо людина може бути зайобана. Якщо зайобана, давайте на завтра це перенесемо на якийсь то конкретний час. Тобто це важливо. Як відбувається наша комунікація, що я тут в стосунках піклуюся і боюся не тільки про себе, прикриваю свій задок і готовий нападати в будь-якій незрозумілій ситуації. А те, що я ще й тебе бачу і про тебе можу попіклуватися. Наприклад, замість того, щоб вигадувати, що ти відчуваєш, бо ти там мені щось сказала, наприклад, та все нормально. Замість того, щоб читати твої думки, запитати, що ти зараз відчуваєш, про що це означає, бо я хочу зрозуміти, що саме ти відчуваєш. Чому ти засмутилася через це? Поясни мені, я хочу тебе знати. Це дуже важливо, щоб воно працювало в обидва боки. Тоді можна і поженити ці травми і вибудувати здоровий контакт. Але, безумовно, чому це відео таке довго знову? Тому що це не як, блядь, гороскоп, що овнам краще зустрічатися зі стрільцями. З такою от травмою краще зустрічатися з отакою травмою. Ну, блядь, ребята, люди занадто індивідуальні істоти, і в кожної людини свої сексуальні фантазії, свої сексуальні і любовні сценарії, і свої травми. І так не можна сказати, що от якщо у вас отака от травма, вам треба шукати людину з отакою травмою, тому що ви не з однієї цієї травми складаєтеся, скажімо так. Тому легких відповідей і коротких відео в мене тут не буде для вас. Як є.